Дорогі брати і сестри, ми на другому розділі школи Богопізнання, і на ньому ми вчитуємося глибоко в Писання. Навчаємось виловлювати откровення, роздумувати над контекстом Біблії. Слухаємо уважно, що Дух Святий нам скаже цими рядками і між рядками. І зараз ми продовжуємо другу главу Євангелія Івана. Давайте зачитаємо цей новий для сьогодні уривок. три, е, глава два, дванадцятий вірш. Після цього відправився Ісус сам, і мати Його, і брати Його, і Його учні до Капернауму. І там перебули небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов Він, що продавали у храмі волів, овець і голубів, та сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці й воли, а міняйликам гроші розсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: «Заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого дому торгового». Тоді учні його згадали, що написано: «Ревність додому твого з'їдає мене». І обізвались юдеї і сказали йому: «Яке нам знамено покаже, що ти можеш робити таке?» Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його». Відказали ж юдеї: сорок шість літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його? А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і ввірували в Писання та в слово, що сказав був Ісус. І як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто вірували в його імення, побачивши чуда його, що чинив. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх, і потреби не мав, щоб хтось свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Тепер почнемо спочатку і з глибоким серцем, хай промовляє нам Господь. Після цього відправився Ісус сам. Це, напевно, йде мова про те, що з Кани Галилейської, де було весілля, Ісус відправився до Капернауму. Сам він, мати його, брати його, його учні до Капернауму. І там перебули небагато днів. З цього вірша ми бачимо, яким насправді був сімейним Господь наш, по-нашому, по-сучасному, соціальним. Він завжди був в оточенні людей. І знову ж таки ми бачимо, що мати його брала участь в багатьох його подорожах.
Його учні пішли до, Камер... до Капернауму разом з ними, і там вони перебували небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. Ми повинні зрозуміти, друзі мої, що Пасха була самим центральним святом ізраїльського народу. Для них це не були споминання якихось богословських ідей. Насправді Пасха для юдейського народу, вона була одночасно Днем Незалежності. Це було два свята в одному. І свято Божих чудес, і насправді це було свято народження їхнього народу. Після цього, коли з дому рабства вивів їх Господь, вони стали насправді окремим народом посеред народів світу. Отже, це було просто надзвичайне емоційне переживання кожного ізраїльтянина. Отже, зближалася Пасха юдейська, і це були не один день, це було багато днів, в яких відбувався цей процес святкування Пасхи. Ще вам скажу, друзі, Песах означає вихід. І це було свято виходу з рабства, з дому неволі до свободи. Але ми також знаємо, що ізраїльський народ Старого Завіту, він є образом новозавітнього народу Божого, який вірить в Христа Ісуса. І насправді ми також ті, хто святкуємо Пасху вже в Христі. Це до слова про Пасху. Тільки домом неволі, домом рабства є насправді країна гріха, де оцей народ насправді єгипетський є символом демонського народу, який через гріхи утримує людей в своєму рабстві. Зближалась отже Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. На це велике свято була заповідь Господня, щоби кожний чоловік зрілого віку був обов'язково перед лицем Господнім. І отже Ісус, Він пішов в Єрусалим як богопоклонник, вже не говорячи про це, що Він був сином Бога Отця, і цей храм був збудований саме для Його присутності. І в чотирнадцятому вірші розпочинається драма. І знайшов він, що продавали у храмі волів, і овець, і голубів, та сиділи міняльники. Чому проблема, друзі мої, що Ісус знайшов там цілий базар в храмі? Так як ми розуміємо контекст історії, То на свято Пасхи було таке призначення пасхального жертвоприношення. І те, що написано, що там продавали овець, швидше всього там продавалися якби жертовні вівці, жертовні ягнята. Тому що, наприклад, про голубів ми знаємо з закону Мойсея, що коли людина була досить бідна і не могла бути спосібна на дорожчу жертву для Бога, то вона повинна була принести голубів у цю жертву. Але самі розумієте, що за голубами треба було, напевно, бігати. І були люди, які допомагали іншим людям, і вони ловили тих голубів. І, напевно, за гроші ці люди могли купити цих голубів. Так само воли. Це була жертва, напевно, для дуже, якби, багатих людей. Або, наприклад, людина йшла здалеку, вона могла взяти гроші і придбати собі жертву вже в самому Єрусалимі. І з одного боку ми розуміємо, що вівці, голуби – це є нормальні атрибути в плані служіння Богові, ритуального служіння згідно закону Мойсея. З тим проблем, напевно, не є. Але що побачив Ісус? Що цей базар перемістився прямо в храм. Храм, він мав три частини, це було святе святих, як ми знаємо, де стояв ковчег. Було місце святого, де було служіння для священників. Але ще був двір великий. І перед двором в храмі Ірода на той час також було велике сакральне місце. І, напевно, проблема була в тому, що цей базар не був відтіснений десь в стані самого міста, а він був прямо всередині <clears throat> Божого храму, можливо, навіть на самому дворі, при самих воротях. І це повністю знищило оцю таку сакральну благовійну атмосферу відвідування Божого храму. Напевно, друга сторона проблеми полягала в тому, що ті, хто продавали, вони вже жили іншим мотивом, прихрамним. Вони заробляли гроші. І це було питання їхнього бізнесу. Звичайно, що вівці, воли, голуби, навіть для жертви Богові їх потрібно було купити. І це був чиїмось заробітком. Але нечистим в цій ситуації полягало те, що це все відбувалося прямо на святому місці.
Що це означає для нас? Про що це откровення? Напевно, і в церкві, і в християнстві є багато таких речей, де вживаються гроші. Наприклад, та сама Біблія. Ми ніхто з нас не пишемо її, не переписуємо для себе окремо, ми її купуємо. Є навіть біблійні магазини. Але можна зробити дуже великий перекос, перенести прямо всередину приміщення, де продаю, де відбувається богослужіння, де люди вже моляться і думають про вічне, прямо там робити книжковий магазин. І робити його з таким умислом, щоб заробити чим побільше. Це питання торговельних стосунків, коли, наприклад, можна і спекуляцію утворювати саме в цьому місці. Те, що Господь сказав, що голуба можна принести в жертву самим бідним людям, означає, що були люди, які не мали стада. І я думаю, Господь мав на увазі, що хоча б потрудитися, щоб зловити цього голуба, повинні були самі люди. А можна було зробити з цих голубів предмет зиску і торгів. І священної атмосфери вже не було. От в цій частині богослужіння. Це був просто бізнес. Ще одна третя сторона перекосу, яка була от в цьому плані, це те, що передає історія. Опинитися торгівцям, бізнесменам прямо в храмі могли дозволити тільки священники. Це буквально означає, що священники мали свій відсоток. Отже, це була ще одна нечистота в вигляді того, що священники запродались, їхнє служіння священниче вже не було таке чисте. Вони мали частку з жертви із десятин, які приносив Божий народ, але, видно, їм було мало, і вони святе місце відвели для бізнесменів і за гроші продавали їм, щоб на місці, де має творитися молитва, відбувався бізнес, з якого вони будуть мати відсоток. Отже, бачимо, друзі, що в серці Христа є типова реакція і серця Бога Отця. Я знаю і торгівля, і бізнес, і діла заробітку. Писання говорить, що Господь готовий благословляти це все, як написано, «Я благословлю діло твоїх рук». Але, друзі мої, коли змішується життєве зі святим, земне з небесним, це для Бога виглядає вже як нечистота. Тут ще є один, одна вказівка, що там сиділи міняльники. Міняльники. Оце вже також з історичних хронік ми знаємо, що на той час ходовими грішми були гроші Римської імперії. Я можу помилитись в цьому випадку, але, здається, дві дидрахми – це були спеціальні гроші, які не мали на собі образу кесаря.
І ми знаємо, що в законі Мойсея написано, що в храм Божий ніякий образ рукотворний, ніякої істоти не повинен бути внесений. І ніхто не міг по закону Мойсея внести золото чи срібло в вигляді монети, на якій мав би, міг би бути зображене чиєсь лице. І от тільки ця одна монета була монетою, на якій не було зображення. І кожен, хто приходив на свято Пасхи, він міг жертвувати і вносити в скарбницю Господнього храму тільки оцю монету. Отже, друзі мої, що зробили міняльники? Міняльники викупляли всіма можливими і неможливими способами оці дидрахми, вони їх акумулювали і виймали з обігу грошового. І коли наближалось велике свято, вони знали, що це буде момент, коли прочани прийдуть в храм, і вони захочуть внести в храм пожертву Господеві. Але що робили міняльники? Вони не просто так міняли гроші, вони створювали спекуляцію дуже велику, коли забагато більшу кількість драхм можна купити було оцю особливу монету. І знову ж таки, не тільки проблема була в цьому обмані, який творився цими міняльниками, які нагадують кантори, банки, але також, знову ж таки, проблема в священниках, які дозволили цій брудній торгівлі бути прямо в Божому домі. Відносно левитів Господь в Старому Завіті говорить, що в них повинна бути одна тільки справа – справа з Богом. А Бог подбає про них. А вони що зробили? Зі священних речей, з питань жертвоприношення зробили бізнес. Люди приходили до Бога поклонитися Богові, прості люди. Але вони натикалися на священичий бізнес, зроблений через других людей. І з того богопоклоніння, з високого прагнення людей до Бога, вони просто заробляли гроші. Отже, ця духовна форма нечистоти була просто противна Ісусові. І ця історія, коли Ісус несамовито впадає, напевно, в емоції відповідні, вона є ну, єдиною, яка зображає Ісуса таким, ну, якби агресивним. Я думаю, що ці перевертання столів не були в такий, знаєте, дуже культурний манер. Це годів гул, падали столи, розкидувалися монети, кричали люди, які намагалися рахувати і збирати свій крам, кричали на інших, хто кидався також збирати не свої гроші. І це було щось надзвичайне в цій картині.
Але ми повинні з цього виняти таке откровення, що є такі речі, які просто надзвичайно противні Господеві. І одна з таких речей записані тут в Писанні, коли зі святого місця люди роблять місце бізнесу, збагачення, коли на місці богопоклоніння і молитви, щоб роздумувати про вічне, люди роздумують про дурний спекулятивний зиск. І це означає, друзі мої, що в якійсь мірі до цієї світової економіки, по-своєму несправедливої, Господь також має певну гіркоту. І прийде час, і він життя і долю багатьох переверне словами, якими ці люди були несправедливі. Ще одне откровення до нас, наскільки важливо потрібно бути в ході нашого земного життя чистими в плані нашого заробітку. Зробивши бича з мотузки, Ісус вигнав із храму всіх. Бачите, друзі мої, Він зробив бича з мотузки, і Він вигнав із храму всіх. Ми не знаємо, чи Він цією мотузкою махав по повітрі, бив по землі, чи, можливо, комусь дісталося по стегнах. Але чи в одному, чи в другому випадку, якщо це робив Ісус, Він робив це по веденню Духа, з відповідним емоційним наповненням. Він вигнав вівці й воли, все це вигнав з святого храму. Як ми вже сказали на початку, як мінімум, порушення було в тому, що базар не може бути в церкві, ринок не може бути в храмі. А міняльникам гроші розсипав і поперевертав їхні столи. Тут ми бачимо Ісуса, який не рахується з цінністю грошей, з тим, хто хтось щось своє втратить в цей день. Можливо, Він навіть спеціально це зробив, щоб вони втратили, щоб вони назавжди запам'ятали Його істину, Його висновки, які Він виголошував голосно в цей день. Цінність істини більша за цінність грошей. Сказав продавцям голубів Ісус: заберіть оце звідси і не робіть із дому Отця мого дому торгового. В даному випадку Він називає Бога і його дім своїм Отцем. Це була, напевно, перша заявка про високе призначення Ісуса і походження самого Господа нашого Ісуса.
Тоді учні його згадали, що написано було в Писанні: «Ревність додому Твого з'їдає мене». Всі дії Ісуса, вони були прогнозовані і пророковані в Писаннях старозавітнього канону, тому що Старий Завіт багато говорив про прихід Ісуса. І по життю Ісуса можна було вивчати пророцтва Старого Завіту. І обізвалися юдеї і сказали йому: яке нам знамено покаже, що ти можеш робити таке. Тобто те, що робив Ісус як можновладний, було несамовите в їхніх очах. Він міг оправдатись тільки тоді, коли Він покаже їм якісь надприродні чуда і докаже їм, що Він пророк. Їх не торкало то питання, що вони по Божому Слову переступники. Їх навіть не влаштовувало, що хтось простий може їм вказати на це. Вони могли тільки повірити, якщо це пророк докаже чудесами, що він пророк, і вони послухаються. Але далі написано, що він і зробив багато чуд, і учні його вірували, а той, хто робив бізнес, не увірували. Я думаю, багато з тих, хто в той день втратили певні фінанси, вони згадали Ісусові цей удар його фінансовий в той день, коли Ісуса розпинали. Яке нам знамено покаже, що ти можеш робити таке? І дивіться, що Ісус відповідає. Він не показує їм знамено. Люди свині, як Ісус потім говорить, Він їх не задовільняє, Він їм нічого не доказує. Він їм загадкою відповідає. Хоча ніби виглядає, що вони спокусяться цим. І Ісус не має для них аргументу. Але Він все це робив для своїх учнів і для нас наперед. Ісус відповів, промовив до них: зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його. Ще є цікавий підхід Ісусів до фарисеїв. Це так, як Він сказав, хто без гріха, хай кине камінь. І в даному випадку Він їм сказав: зруйнуйте цей храм. Він хотів побачити, як вони будуть це робити. Вони хотіли чуда. А Ісус мудрість, мудрості каже: добре, я зроблю чудо, тільки зруйнуйте храм. І це було для них неможливо. І відповідно доказати, що Ісус лжепророк, також неможливо. В Бозі є мудрість, і в Господі нашому є велика кмітливість, як написано, з хитрим ти обачний.
двадцятий вірш. Ви сказали юдеї, сорок шість літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його. Він говорив же ж про храм тіла свого. А тут в даному випадку ми бачимо, що воплочення Ісуса, саме придбання людської природи, це було схоже на те, як будувався Єрусалимський храм. І ми розуміємо, що коли Ісус в своєму тілі прийшов в цей Єрусалимський храм, храм Єрусалимський в якійсь мірі втратив свою легітимність, тому що храм кращий вже прийшов на цей світ. Потім після Ісусового воскреслого тіла храмом Божим назвалася вся церква і тіла всіх Божих дітей. І сьогодні моє і твоє тіло, якщо ти в Христі, є також храмом Божим, де живе Бог. Але цього фарисеї не зрозуміють. Коли ж Ісус з мертвих воскрес, то учні Його згадали, що Він говорив це, і вірували в Писання та в Слово, що сказав був Ісус. Деколи Господь робить щось таке, що ти сьогодні не зрозумієш, але ти це запам'ятай і запиши, бо прийде чимало часу, і все, що Господь тобі сказав, воно сповниться. Все, що Він робив, ти не розумів. В кінці ти зрозумієш логіку цих речей. І як в Єрусалимі Ісус був у свято Пасхи, то багато хто вірували в Його імення, побачивши чуда Його, що чинив Він. Ми бачимо, що після цього вже відбулися дні пасхального святкування, і Ісус не сидів на місці. Він не просто продовжував щось перевертати. Він вже творив Божу славу. Він наводив порядки в життях людей, в їхніх долях і в їхніх тілах. І багато хто увірували в Його імення. Увірувати імення Ісуса – це увірувати в те, не просто в те, ким Він називався, як Він називався, а означало прийняти Його роль в своєму житті. Ім'я Ісуса – це ім'я Спасителя і Відкупителя. Якщо ти сьогодні віриш в таке Його ім'я, і воно для тебе щось означає, ти будеш мати благословіння Ісуса, якщо ти віриш в Його ім'я. Отже, Ісус створив чуда, і Він їх чинив. Незадовго після Кани Галилейської і Капернауму Ісус потрапив в Єрусалим, де офіційно почалося Його трьохрічне служіння.
Він навчав Словом і Він зціляв. І після вияву сили Божої учнів ставало все більше і більше. двадцять четвертий вірш пише: але Ісус сам не звірявся людям, бо сам знав усіх, що це означає. Дух Христа, Дух Божий, Дух Бога Отця був з ним. І Він йому вслух серця говорив все про людей. І Ісус знав всі проблеми людей, їхні назви. Це був пророк всіх пророків, наш Господь. Тому Він потреби не мав, щоб хтось свідчив йому про людину, бо сам знав, що в людині було. Так виглядає повнота дарів Святого Духа на помазаній людині. Ми точно знаємо, що передавши нам Святий Дух, ми маємо можливість Святому Дусі також мати ці самі прояви пізнання надприродного. Але в Ісусі написано, Духа було без міри. Дехто каже, що, можливо, не потрібно був Дух Святий на Ісусі, бо Він був і так Сином Божим. Але в цьому і є таїнство воплочення Ісуса, що Він до свого Воскресіння відмовився від надприродних якби речей і дарів, які були притаманні Його Божій природі, вдягнувся в людину, чим себе обмежив і поставив в залежність від Святого Духа, який був на ньому. Це те, що Ісус сказав: Дух Господа Бога на мені. І далі Він говорить, що послав його Господь з Духом Святим відкривати таємниці. Отже, джерело все знання Ісуса було в Його єдинстві з Духом Святим, як з людиною на землі, яке і творило чудеса. Будьте благословені, мої друзі. Напевно, найважливіший момент цієї сьогоднішньої історії – це навчитися відрізняти святе від земного простого. Сакральні моменти нашого життя, в які не повинні прокрастися всілякі зиски і заробляння вигоди. Ми повинні розуміти різницю між точним розумінням Божого Слова і переданням людським, яке допускає те, що допустити не можна. Господи, дякуємо Тобі за Твою любов, за Твоє Слово, за те, що Ти навчаєш нас у всьому і завжди, Господи. Будь благословений в ім'я Ісуса. Амінь. Щось цінне запишіть, друзі, і будемо виховувати в собі звичку плавати в воді Святого Духа дуже-дуже глибоко. Будьте благословені.